Правила сейчас нельзя такого робити.
Это защитник, защитник нарушает, тогда да.
Да.
Ребята, правила подивіться.
Ще й пенальті.
Це двойное наказание.
Ходит тройной.
Остання минута.
Ребята, я можу заспорити з вами з ким угодно. Давай, давай, давай!
Да, такий матч.
Вже нема світофору.
один три.
У вас есть вон Google, загуглите. Там нет, это если защитник, тогда да.
Ребята,
Последний, гол последней надежды.
Ну, як перемога лишилася в десятьох, там двадцять п'ять хвилин ще лишалося. Та й перемога тоді підсіла, а так,
не, ну так або пенальті, або удаление.
в принципі, перемога сильніша.
Товарищ судья, замена.
Особливо перший тайм, то
Так если судья правил не знає, то чого ж його ставить суддю?
як в десятьох лишилося, то звичайно.
Не, ну я ж, я ж, я ж не проти.
Ну, матч класний.
Я ж не проти.
Матч хороший, мені сподобалося.
Добре. Ось недавно, ось недавно отмінили ВАР, бля, я забувся, то лі Ліга Чемпіонів було, теж так само, чи Барселона грала з тим, бля, з Реалом. Я вже, блядь, і не Ні, ну тут вопрос десятий, тут понятно, що не треба було вину, воротар винуватий. Ну це двойне наказання, по нових правилах цього нельзя.
У Ф К «Пирятин» пройшла заміна гравців. Замість номера третього Кошевого Богдана грає шостий номер Долинний Артем.
Боже, б'ють Руслана постоянно, блядь.
Да, дивлюся, ще й дощ там натягує, буде дощ. Мені їхати ще шістдесят кілометрів. Будем мокнуть.
Номер шістнадцятий Дідик Богдан.
Давай, туда, давай, Бодя, давай.